Відновлення магазинів районного споживчого товариства – такий пріоритет у своїй роботі ставить голова районної державної адміністрації Анатолій Петренко. За останні три роки на Уманщині уже було відновлено чотири таких магазини, де представлено широкий асортимент товару за доступними цінами. А відтепер і жителі села Ладижинка можуть відчути перевагу магазинів РайСТ, отримавши подарунок до новорічних та різдвяних свят – магазин нового типу «Маркет». Як запевняє голова адміністрації, у селах мають бути створені такі ж умови, як і в місті.
Відновити роботу РайСТ так, щоб було вигідно і РайСТ, а саме в першу чергу люди. Це вже четвертий магазин у нас за три роки. Я думаю, наступний рік буде п'ятий магазин. Розумієте, люди звикли до РайСТ. РайСТ – це потужна організація, яка може працювати на благо людей. Ви бачите, сьогодні маркет в селі опалюється, самі люди можуть придбати той чи інший товар, не питаючи вже у продавця. Тобто село сьогодні такі має магазини, як і місто. Я думаю, що це гарна нагода, гарний подарунок до Нового року ладижинчанам, велике село. То було в свій час біля двадцяти магазинів РайСТ. Ну, сьогодні, на превеликий жаль, таких, такої кількості нема, але ми працюємо в цьому напрямку, я вам скажу, і виконуються щомісячні плани, ті, що вони собі беруть, розвиток торгівлі. Я думаю, що якщо таким шляхом ми підемо, і особливо в віддалених селах будуть магазини РайСТ, там буде, звичайно, товар, товар доступний, соціальний кошик, товари Черкащини, які сьогодні мають там бути. Я думаю, це буде гарно і добре для всіх. Всіх магазинів, навіть приватних, ми попросили їх, щоб був соціальний кошик, тому що є група людей, яка користується цим соціальним кошиком і мають придбавати ті товари, які сьогодні доступні по цінам. От принаймні сьогодні гречка у Ладижинці тут одинадцять гривень, а на базарі я в неділю був тринадцять гривень. То від нам вже цей варіант, ми згідні на те, щоб там хай невелика кількість до товарів, але ці товари мають бути дійсно по доступним цінам. І ми далі будемо працювати, і далі завдання буде стояти в нас. Товари Черкащини в першу чергу, купуй наше, те, що виробляється. Тому що воно буде дешевше, воно і не, і не гірше по якості, ніж інші товари. Тому цей напрямок, який ми взяли, є завдання, яке поставив голова обласної державної адміністрації по товарах Черкащини, ми втілюємо в життя і далі будемо продовжувати.
Широкий асортимент товару – від дитячих іграшок до повсякденних продуктів споживання представлено продукцію товаровиробників Черкащини. В магазині діє соціальний кошик, в перспективі створення централізованої міжрегіональної бази.
Районне споживче товариство працює над модернізацією торгівельних закладів, вкладаємо значні кошти для того, щоб відкривати гарні сучасні магазини. Також ми працюємо над тим, над новим стилем. Сьогодні даний магазин відкритий по стилю новому Кооп Україна. Ви бачите, тут вивіска не така, як раніше в наших магазинах. Магазин дійсно сучасний, магазин із опаленням, сучасним котлем, магазин із санвузлом, підведеною водою. Я думаю, що люди будуть задоволені цим магазином.
І ми будемо бачити відвідувачів, чути тільки від них добрі, гарні слова. Магазин працює, магазин, в магазині гарні ціни. Ми зараз працюємо над відкриттям у Уманському консервному заводі. Буде створена міжрегіональна база КООП Україна. І буде також завозитись централізовано товар у наші магазини і новий стиль. І по цьому стилю ми працюємо, що навіть якщо в нас було раніше УКОП-спілка, то сьогодні ми бачимо, що КООП стандарт. Стандарт – це площа магазину, яка відповідає стандартним нормам. Ціни, звичайно, нижчі ринкових цін. Націнку ми робимо в магазинах невелику, для того, щоб люди йшли, купували товар і за рахунок обертаємості ми мали результат в даному магазині.
Жителі Ладижинки задоволені, адже раніше, щоб придбати необхідний товар, потрібно було їхати до міста.
Дуже добре, тому що не кожна людина може в Умань поїхати, а асортимент є. Ну, да, да. Тільки да, є що вибрати все, і дівчатам удачі бажаю, щоб довго працювали і розвивалися далі.
А ви щось уже собі вибрали?
Да, да. Я зараз іду, ще дещо куплю.
Звати мене Ігор, а це моя внучка Міланка. Прийшли на відкриття магазину, да, Міланка? Все, що робиться для пользи людей, то все, я, я вважаю, що все, все добре буде.
Звичайно, що добре. Не будемо їздити у місто, не будемо, ми пенсіонери. Це для нас непогано, що відкрили. А я придбала яйця, бо в Умань як їздю, то треба. Ну, знаєте, незручно, можу там і побитись, і все. Придбала водичку, зараз ще щось подивлюсь, там бачу майонез є. Бажаю, щоб добре торгували, щоб було багато покупців, щоб люди були задоволені і щоб продавці були задоволені нами, покупцями. Рождества, Нового року, всього найкращого.
Маркет у селі Ладижинка є першим магазином такого типу на Уманщині, проте влада району ставить за пріоритет відкриття магазинів, які відповідатимуть сучасним стандартам.